Через те, що ми несправедливо ставимося до росіян, е, знецінюємо їх на корню, взагалі не рахуємо за людей, ми кармічно отримуємо таких же сусідів з таким же ставленням до нас е, зі сторони поляків. Як ми ставимося до росіян, так поляки ставляться до українців. Роблять, е, як це було на початку двадцять четвертого року, блокади українських вантажівок, які е, продавали свої зерна, щоб е, менше продавали, щоб ми, поляки, більше свого продавали. А, а, а ви е, цей, е, сидіть собі там е, без грошей. І плювати ми хотіли, е, що у вас там війна, не війна, треба вам гроші, не треба. Е, задовбали ви продавати своє зерно, ви нам конкуренти, ми вас нечистим шляхом просто зараз знесемо. Така була блокада. І проглотили просто, стерпіли українці цю блокаду е, зернових продукцій в двадцять четвертому році. Потім е, ці всякі винос мозку е, з ексгумаціями, з волинською трагедією, вони нам тисячі років пробачити не можуть цю волинську трагедію, при цьому взагалі замовчуючи е, те, що це були абсолютно інші часи, від яких вже багато води утекло. І це діла минувших днів, вже тисячу разів про це треба просто відпустити і забути, тому що е, якщо копнути в історію їх злочинів, то теж можна багато чого накопати. Вони нам забороняють в своїй країні, вони визнають взагалі там цією екстремістською, якщо не сказати терористичною, символіку ОУН, культ Степана Бандери. Тобто, з одного боку, ті речі, які в нас не приймають росіяни, да, росіяни теж якби по-своєму критикують наш культ Бандери та ОУН. І коли росіяни критикували, це кінець світу. А коли поляки так само критикують ОУН та Бандеру і так само не приймають, ну це поляки, це якось проглотимо, стерпимо, тому що це поляки. Ну, тупо тому, що це сторона Європи, ми ж якби, ну, до Європи підлизуємося. І це от така от карма, що будуть е, поляки продовжувати, продовжувати нас ні за що не рахувати, ні у що не ставити, е, і рахувати нас за таке ж саме гівно, за яке ми рахуємо росіян. Це просто нам карма.